Діти, щоб здоровими бути, потрібно що робити? Потрібно їсти фрукти та овочі. Це називається правильне харчування. І сьогодні ми пограємо в гру, яка їжа є корисною, а яка шкідливою. І хлопчик Андрійко нам цьому допоможе. Це у нас сир, йогурт, молоко. Це корисна їжа? Так, це корисна їжа. Це у нас картопля фрі. Що нам Андрійко підказує? Так, це шкідлива їжа. Хот-дог, булочка, сосиска із листям салату. Здається, що це корисна їжа, але ні. Це шкідлива їжа для нашого здоров'я. Риба корисна для нашого здоров'я. Вона багата фосфором, калієм, вітамінами А і Д. Отже, риба корисна їжа. Каша – радість наша. Можна покласти туди різні ягіди і буде смачна. Як ви гадаєте, каша корисна? Так, корисна їжа. Солоденькі цукерочки, які ви всі полюбляєте, але це шкідлива їжа. Салат з овочів. А ми знаємо, що овочі дуже корисні для нашого здоров'я. Різні тістечка, тортики, кексики дуже солоденькі і вони шкодять нашим зубкам. Отже, це правильно шкідлива їжа. А це наші фрукти, яблуко і груша. Вони які? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Солоденька шоколадка шкідлива чи корисна їжа? Так, правильно, Андрійко, вона шкідлива. А це наші овочі, помідори і солодкий перець. Ану, Андрійко, підкажи нам, корисна чи шкідлива це їжа? Правильно, корисна їжа. А яйця, які знесла нам курочка, які вони? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Ось ми і дізналися, яка їжа є шкідлива, а яка корисна для нашого здоров'я. Молодці, діти, вживайте тільки здорову їжу.